Сонечко встало, іде новий день, любі малята. Усім добрий день, вітаю вас! Малята, а до нас завітав зайчик. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, бо морквинки полюбляв. Діти, а морква яка? Солодка, хрумка, соковита. Так. А якого кольору морква? Помаранчева. А яка ж вона за формою? Трикутної. А що ще є у моркви? Зелене листячко. Молодці. Наш зайчик, діти, зголоднів. Тож давайте його почастуємо морквинкою і зліпимо нашому зайчику. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Оцей пальчик наш дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик наш татусь, а цей пальчик матуся, а мізинчик пальчик я. Ось така моя сім'я. Молодці, малята! Для нашого ліплення нам знадобиться дощечка, серветочка, щоб ми витерли після нашої праці з вами ручки, і обов'язково пластилін. Два кольори. А які ви мені допоможете? Який це колір, діти? Так, це помаранчевий колір. А це який колір? Так, це зелений колір. Молодці. Тож від великого шматка помаранчевого кольору відщіпуємо менший шматочок. Ось він. І зігріваємо його. Розминаємо і зігріваємо у долоньках. Кладемо на долоньку, а другою долонькою притискуємо і круговими рухами робимо кульку. Молодці! Так, діти, ми із цієї кульки ось так витягуємо, ніби, як ми говорили, геометрична фігура трикутної. Так, ось погляньте. А вам цьому допоможуть ваші батьки. Так, а ще чого не хватає у моркви? Так, листячка. І для листячка нам потрібен зелений пластилін. Тож від великого шматка відриваємо менші шматочки зеленого кольору. Ось такі, наприклад, один, і ще ось один шматочок, і ще один шматочок. Ось так, як це роблю я. Потім беремо кожен цей шматочок і Пальчиком вказівним на нашій дощечці, що розкочуємо ось таку ковбаску. Діти, ось такі в нас зелені ковбаски вийшли з вами, а тепер кожну надо, треба притиснути, ось так розплющити, як роблю це я. Так. А зараз зверху нашої моркви ми притискаємо ось ці листочки, які щойно ми з вами зробили, малята. Ось так. Дивіться, як гарно виходить, так? Так. Діти, ось така морквинка у нас з вами вийшла для нашого гостя зайчика. Він дуже задоволений і говорить вам велике дякую. А мені наразі час. До побачення, на все добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей.